Шановні вболівальники, вітаємо вас на стадіоні Розточчя на матчі дванадцятого туру першої ліги Львівської області. На нашому стадіоні зустрічається футбольний клуб «Жовква» та футбольний клуб «Скала Вільховець». Номер п'ятдесят п'ять Вишнянчин Андрій. Номер двадцять три Бойко Роман. Номер тридцять два Кураш Олег. Доволі велика кількість уболівальників вже на стадіоні Розточчя. Власне, знаходяться вони на тій трибуні, яка не потрапляє у трансляційну камеру, але тим не менш буде пробивати. Пробиває Максимик, але футбольний клуб «Жовква» після завершення першого кола була на третьому місці, але Миколаїв два, це екс-Легіон Стільсько, так, зіграв на дві гри більше і зараз займає третю позицію, набравши двадцять три очки. Футбольний клуб «Жовква» зіграв одинадцять матчів і двадцять два очки в активі. А «Скала Вільховець» одинадцять матчів та вісімнадцять залікових балів мають у своїй скарбничці. Діють в цьому епізоді перехоплення від Дмуховського. Знову Дмуховський з м'ячем буде забивати. Бейзик завдає удару. Орест Бейзик. Ось такий от епізод втрачає Орест Бейзик, але другим темпом розвивають атаку. Удар! І Максимик головою задавав цього удару, але не потрапляє м'яч в ствір.
Та медіапартнери Ч В Інфо та Вільне Радіо дев'яносто чотири нуль еф ем.
Одразу вкидають гравці «Скали». Подача висока. Але Вишнянчин виходить, фіксує м'яч у себе. Перехоплення і Олег Максимик на підступах до штрафного. Що буде робити Олег? Буде подавати. І заробляє право на кутовий. Максимик подача. Хотів ефектно завдавати удару Бейзик, але Максимика. Що буде робити Максимик? Буде йти в обіграш. Намагався він відпасувати, але в цьому епізоді гравець «Скали» одразу сфолив і бачимо, що заробляє жовту картку одразу. Впевнений, що є, напевно, і заготовки. Висока подача, шукає Віталія Мараніка, але занадто високо. Майже двадцята хвилина першого тайму. Атакує команда «Скала». Подача. Але не дотягуються гравці «Скали» і небезпека була біля воріт «Жовкви», але Не змогли в цьому епізоді. І вже контратака від Жовкви. Цюпка з м'ячем на підступах. Подача до Бейзика. Завдавав удару Орест Бейзик з подачі. Атака Жовкви. Дребот. Наздоганяє м'яч, буде подавати. Висока подача від Дребота. Нас... Але Орест Дікарєв не зміг завдати удару по воротах. І бачимо, на футбольному полі в нас продовжується боротьба. Бейзик з м'ячем. Фінтить Орест Бейзик, але відпускає м'яч задалеко від себе. Дребот. Перепасувався він з Максимиком. Далі Олег опускає до теплого. Дмуховський завдає удару по воротах. І на місці в цьому епізоді Гасяк Назар. Так, боротьба з Бейзиком. Пресингує Максимик. Виборює м'яч у себе. Зберігає його. Подача! І дотягується знову Гасяк Назар. Знайшов він в цьому епізоді силу в собі та й дотягнувся до м'яча, перехоплення від Мариняка. І знову фолять, знову фолять. Доволі багато нечистої, я б сказав, навіть частково брудної гри. Пролунав свисток. Знову подача. І знову небезпека біля воріт. Завершується свистком головного арбітра. Знову Мариняк Віталій. Гумен. На вбивчій позиції виходив Максимик і завдавав удару по воротах, але це було надто легко. Знову Максимик. Шукає він партнера. Відкритий Дікарєв. Отримує Орест. Подача. Цюпка бореться. І знову м'яч у Гасяка Назара. Знаходить Максимика. Знову Максимик. Йде в обіраж. Виходить на вбивчу позицію. Удар по воротах. І майже і Цюпка. Є! один нуль! На жаль, на жаль, для уболівальників Жовкви офсайд був Володимира Цюпки. І наші емоції після цього забитого м'яча поки що залишаються безрезультатні, так як скасовують взяття воріт через офсайд залишилося точно більше, ніж десять хвилин зіграти у Цюпка поборовся, але потрапляє м'яч йому у руку. І через Дмуховського Гумен. Бойко. Бойко шукає партнера, знаходить. І знову штрафний, але в цьому епізоді саме зі сторони Максимика зафіксували Кіт. Далі. Гірний Святослав буде завдавати удару по воротах. Завдає цього удару Гірний, але не точно. І вже контратака. Небезпека біля штрафного майданчику Жовкви. І забивають гол.
Але обмінялися голами з офсайду. Андрій Кіт, саме він був на цій епізоді, але варто також для команди Жовкви взяти до уваги то, яким чином, яким чином розрізали. Дмуховський, перехоплення буде завдавати цього удару. Ні, віддає на Бейзика. Бейзик. І Максимик буде завдавати, але швидше був на м'ячі захисник Скали. Вставив він свою ногу і не дав можливості Максимику завдати удару. Висока подача, Бейзик. Приборкає м'яч в себе. Зберігає подача, але подача в нікуди. Буде удар від воріт. Раз по раз намагаються жовківчани знайти підступи, але відзначаю знову ж таки щільну оборону команди Скали. Ну і очевидно, команда на шостому місці йде в турнірній таблиці. Це її дебютний сезон у першій лізі. Цюпка. І не порозумілися в цьому епізоді два атакувальні гравці Жовкви. Максимик подає кутовий. Подача. І знову м'яч всіх проскакує. Гумен буде подавати. Так, висока подача від Гумена. Знову Цюпка завдає цього удару. І забиває гол! один нуль. Орест Дікарєв. Рахунок матчу один нуль, але бачимо, що вже Скала на підступах до штрафного Жовкви. Поглод. Поглод обігрує. Дребота. Подача. М'яка подача була, але на місці були захисники нашої команди. І вже в наступному епізоді сфолив Віталій Мариняк. Відійшли. Удар. Але надто високо. Бачимо, що Володимир Цюпка увійшов в штрафний. Удар по воротах. Неточний був удар. Потрапляє він у свого, даруйте, не у свого, а у захисника команди протилежної. І тим самим знову фолять. А Олег Кураш буде подавати штрафний. Подача. І знову Дікарєв. Знову Дікарєв намагався подати. Отже, завершується у наш перший тайм. Рахунок один нуль на користь Жовкви. п'ятнадцять хвилин перерви і повертаємось до нашої трансляції. Розпочинається другий тайм нашого матчу. Олег Кураш буде подавати небезпечний штрафний, гадаю. Висока подача, високо. І знову м'яч натрапляє до гравця нашої команди. Віталій Мариняк намагався завдати удару. І відзначаємо просто феноменальну гру Назара Гасяка. Як же він дотягнувся до цього м'яча. Дікарєв. Спішає Дікарєв.
Подача низом і проскакує, вона просто пролітає під ногами у одразу двох гравців захисної та атакувальної ланки. Мариняк. Бейзик з м'ячем буде завдавати удару по воротах. Завдає цього удару. Наважився все ж таки Орест Цюпка. Зберігає м'яч. Знову Бейзик буде фінтити. Обходить і буде про... Намагався знову в цьому епізоді прострілювати гравець Жовкви і знову немає кому замикати. Добре, подача з кутового, висока подача. І доволі небезпечно було, але зрозумів, куди направляється м'яч Вишнянчин, і одразу його повертає в гру.
Це три Олійник Роман.
І поки ми оголошували заміну, була небезпека від команди «Скали», вже впевненіше. А тим часом атакує «Скала». Показує, що без фолу Дікарєв. Дікарєв на Володимира Цюпко. Цюпко зберігає м'яч у себе. Шукає партнерів, але м'яч поки що знаходить Гумена. Гумен далі на Дребота. Дребот наближається до штрафного. Влучає він у захисника. Знову подача. І знову знімає з голови. Буде висока подача. Є доволі низька. І Кураш прийняв цей удар на себе. Зберігає м'яч. Виборює його Олег Кураш. Мчиться. І бачив, вже шукає, шукає партнера. І далі, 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 далі він вирішує не тягнути м'яч. Тим час, тим самим дає можливість своїм гравцям в більшій кількості наблизитись до штрафного. Дребот, але бачимо, що повис на ньому Поглод Юрій. Подача від Дребота, удар від Максимика і перекладина рятує в цьому епізоді команду «Скали» і голкіпера Гасяка Назара. Стовідсотковий момент був в цьому епізоді, блін. І тут бачимо знову, очевидно, що був фол зі з боку Володимира Мариняка. Високо мчить Цюпка, бореться за м'яч. Максимик на підборі. Одразу збирає на себе три гравці. Орест Дікарєв отримує цей пас від Цюпки і виконує доволі невдалу подачу. Так, висока подача. Висока подача, але на місці Вишнянчин. Знову перехоплення від «Скали». І зафіксували офсайд у Поглода Юрія. Просто у штрафну, але це не вдалося. І вже бачимо, що Перм'яков вже, який з'явився на поле, красиво зіграв в цьому епізоді. Протягнув м'яч, зберіг для своєї команди. Знову подача буде.
Небезпечна подача. І нівелює цьому епізоді Богдан Лука. Довго доволі готується до виконання цього корнеру. Відбувається подача. Подача і забивають гол. Команда «Скеля». Рахунок зрівнюється один один на сімдесятій хвилині.
Рахунок матчу один один.
Так, м'яч у Андрія Кота. Далі він на Пермякова удар по воротах. Забивав, завдавав його Перм'яков Володимир. Два, а то й більше е, захисників команди «Скали». Невдало. Користуючись такою можливістю, нагадую, що підписуйтесь на наші соціальні мережі, там є дуже багато цікавої інформації. Володимир Цюпка завдає удару за меж штрафного, але занадто високо на Миляна Олега. І знову Милян фолить. Гадаю, що це вже буде жовта картка, тому що награв, будемо відверті, награв сьогодні доволі нечистий гравець в плані гри. І чудова можливість, яку потрібно використовувати. Подача. Подача на Віталія Мариняка, але знову на місці Гасяк Назар. Дмуховський збирає на себе двох гравців. Мариняк. Подача м'яка. І не знаходить вона адресата. Кіт. Андрій Кіт хотів м'яко перевести м'яч. І не дотягується вже Дмуховський до цього м'яча. Контратака. Кіт несеться. Бачимо, що атака, яка була доволі небезпечна. Невдалий пас. І вже завершення звучить свисток. Рахунок матчу один один, дванадцятий тур.